Доброго ранку, малята! Я знаю, що ви добре їсте, все з'їдаєте під час сніданку, обіду та вечері. Тому сьогодні я вам розповім про корисні та шкідливі продукти харчування. Діти, а що можна сказати про продукти, які зображені на малюнку? Вони корисні чи шкідливі? Тут на малюнку зображені і корисні, і шкідливі продукти. Давайте дізнаємося, що ж таке корисні продукти. Корисна їжа багата на вітаміни, а вони в першу чергу роблять нас сильними та здоровими. До корисної їжі відносять овочі, фрукти, м'ясо, рибу, молочні продукти, яйця та багато видів каш. А ось шкідливу їжу полюбляють і дорослі, і малі. Картоплю фрі, бургери, тістечка, газовану воду. А в цій їжі немає нічого корисного, а навпаки, тільки хімічні домішки та барвники. Мабуть, ви помічали, якщо їсти різнокольорові цукерки, то фарбуються руки і язик. Шкідлива їжа, хоча й буває дуже смачною, але вона зовсім не корисна для нашого організму. Якщо вживати багато шкідливої їжі, можуть виникнути різні хвороби, тому таку їжу можна вживати дуже рідко і в дуже малій кількості, а бажано взагалі не вживати таку їжу. Дітки, а давайте зараз з вами пограємо в гру «Шкідлива чи корисна їжа». Перед вами будуть з'являтися картинки із зображенням їжі, а вам потрібно буде визначити, яка їжа є шкідливою, а яка їжа є корисною. Тож починаємо. Компот чи газована вода? Компот із фруктів є дуже корисним, а в газованій воді багато барвників та хімічних домішок, тому вона шкідлива.
Шоколад та мед. Що з цих продуктів корисне, а що шкідливе? Мед. Він корисний, бо це натуральний продукт. А що тут корисне чи шкідливе? Сир корисний продукт. Це молочний продукт, в ньому багато кальцію, і він дуже корисний. А чіпси, вони смажені, жирні, в них багато солі, тому вони дуже шкідливі. Апельсин чи цукерка? Апельсин, він корисний, в ньому багато вітаміну С, і він буде захищати нас від хвороб. А цукерка шкідлива, вона може тільки зруйнувати наші зуби. Дітки, а що тут корисне та шкідливе? Борщ, він є дуже корисний, в ньому багато овочів і він насичений вітамінами. А піца є шкідливим продуктом. Малята, і наостанок, щоб ви були здоровими та сильними, я вам пропоную разом з батьками відправитися до магазину та придбати продукти для приготування вітамінного салатика. А що це за салатик та які продукти вам треба буде придбати, ви дізнаєтеся після того, як послухаєте віршик. Цей салатик вітамінний і на смак він теж відмінний. Бурячок і картоплинка, огірочок і морквинка. Все змішалося докупи. Пригощайтесь, друзі любі. Хто він? Зовсім не секрет. Цей салатик вінегрет. Вінегрет, діти, це дуже корисний та поживний салат. Він багатий на вітаміни. Отже, малята, сподіваюсь, що ви придбаєте всі необхідні продукти та будете вживати тільки корисну їжу, багату на вітаміни. І тоді будете здоровими і сильними. До побачення, до нових зустрічей!